Вибери карту і дізнаєшся, що чекає тебе найближчим часом. Вітаю! І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Один, два, три. Дивимось значення. Карта номер один. Карта блазень, дурак, дурень, називайте, як вам більш подобається. Не бійтеся розпочинати нові справи. Благоприятний період для починання нового, але дослухайтесь до своєї інтуїції, обов'язково використовуйте свій потенціал, свої знання і свій життєвий досвід. Карта номер два. Вас чекає свято, вас чекає стабільність. Це або родинне свято, корпоратив, або ж стабільність у сім'ї чи на роботі. Це як такі, знаєте, як ви подитожите, чого ви досягли. Це не якісь невеличкі успіхи, але як одна зі сходинок, які ви повинні пройти. Карта номер три. Карта переживань, карта безсонних ночей. Але цей період не буде длитися довго. Тобто ви переживаєте, тому що є на то причина, безсонні ночі, але не забувайте, постійно так не буде. Після ночі завжди приходить ранок, після сліз на лиці з'являється усмішка. Вірте в себе, в свої сили та й краще майбутнє. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю, щоб ви не плакали, а тільки посміхалися. Бережіть себе.